Розмірі 85%, згідно якого нараховано 12 750 гривень, виплачено 10 263 гривні. Крім того, 26 березня 2024 року підписав розпорядження 97 по преміюванню в розмірі 85%, згідно якого нараховано 12 750 гривень, виплачено 10 263 гривні. Так. Не погоджуючись з рішенням судді першої інстанції, захисник з інтересів особи, яка притягається до адмінвідповідальності Фурди, подав апеляційну скаргу, який просить скасувати постанову судді Буського районного суду Львівської області від 12 серпня 2024 року закрити провадження справи. Обґрунтування своїх апеляційних вимог покликається на те, що суддею не досліджено докази, надані Фурдою, та не враховано подане заперечення. Зазначає, що суддею не враховано також доказу відсутності у діях Фурди події адміністративного правопорушення, оскільки приватного інтересу немає, згідно з роз'ясненням Національного агентства з питань запобігання корупції щодо застосування окремих положень Закону України про запобігання корупції номер 12 13.06.22 року, розміщених на офіційному веб-сайті НАЗК, відповідно до яких при вирішенні питання про встановлення собі стимулюючих виплат керівник самостійно оцінює свою роботу за певними критеріями, визначеними відповідно нормативно-правових актів, і встановлює їх в конкретних розмірах. Приватний майновий інтерес такого керівника полягає у заінтересованості отримати заробітну плату у більшому розмірі та впливає на об'єктивність і неупередженість прийняття рішень щодо встановлення собі стимулюючих виплат. Так. Апелянти, підтримуєте апеляційну скаргу?
Ваша честь, підтримую.
Адвокат підтримує. Прокурор. На підтримання апеляційної скарги слухаємо захист, якщо маєте щось доповнити.
Заперечую, ваша честь. Ваша честь, маю дещо доповнити. Значить, оскільки я посилаюся на те, що відсутня подія адміністративного правопорушення, посилаюся через наступне. Кожного року в грудні місяці саме рішеннями Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області, наприклад, від 21 грудня 2021 року рішення номер 679, рішення від 8 грудня 2022 року номер 894 і рішення Красненської селищної ради від 15 грудня 2023 року номер 1161. У всіх цих рішеннях, оскільки, ваша честь, оскільки протоколи про адміністративне правопорушення тотожні абсолютно, тільки різниця є в місяцях і в посиланнях на зазначене мною зараз рішення. В кожному з тих рішень колегіальний орган, тобто Рада місцевих депутатів, Ухвалила рішення, проголосовано було відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, які в таких рішеннях було встановлено, в яких розмірах встановлено ті чи інші надбавки, премії селищному голові. І оскільки я посилаюсь на те, що судом першої інстанції не було досліджено доказів, а саме от, дослівно сказано так, що судове засідання Фурда РЯ не прибув, звернувся до суду з заявою про розгляд.
Ну, рішення суддя читав доповідач, і коли готувався, так само читав.
Так, ваша честь, просто тут одне маленьке, я...
Ну, ви звертаєтеся, що ваш довіритель подав документи, але ці документи не проаналізовані в рішенні суду.
Так, так, і...
То поясніть, будь ласка, які документи, про що мова йде, щоб було у нас ведеться звукозапис.
Ваша честь, зрозуміло, не проаналізовано документи, оті от рішення, які я зазначив, і не проаналізовані протоколи тих засідань, під час яких ті рішення приймалися. Оскільки під час ухвалення тих рішень Фурда РЯ...
Давайте зразу запитання. І на аркуші справи 57 є письмове пояснення Фурди Романа Ярославовича і долучення, тут мова йде аркуш справи 63, зокрема рішення 247 про затвердження положення про преміювання Красненської селищної ради 18 січня 2012 року. Вирішили затвердити положення преміювання працівників Красненської селищної ради згідно з додатком додається.
Так.
Контроль за виконання покласти на голову. Є такий документ. Є аркуш справи 66, рішення від 8 грудня 2022 року про затвердження положення про преміювання працівників апарату Красненської селищної ради Золочівського району. Ссилаючись на відповідні закон про місцеве самоврядування, зазначається, вирішили затвердити положення про преміювання, вважати таким, що входить у чинність рішення Красненської селищної ради 17 січня 2012 року номер 247 про затвердження положення про преміювання Красненської селищної ради. Аркуш справи 67. Положення про преміювання працівників апарату Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області. Це є аркуш справи 67. Одноразові матеріальні допомоги, види підстави порядок виплати премій. Аркуш справи 69. Рішення 21 грудня 2021 року про визначення умов оплати праці селищного голови, секретарю ради на 2022 рік. Встановити, що з 1 січня 2022 року селищному голові Фурді та секретаря Дідух Світлані Олені посадовий оклад згідно штатного розпису, щомісячна надбавка за виконання особливо важливої роботи в розмірі 50% посадового окладу з урахуванням надбавки за відповідний ранг посадової особи місцевого самоврядування вислугу. Є такий номер 679. Протокол 15-ї сесії долучено аркуш справи 71, пленарне засідання.
Ваша честь, хотів зупинитися саме на цьому протоколі, оскільки в протоколі вказано, що Фурда Рома РЯ заявив про наявний в нього конфлікт інтересів, і він на тій сесії не голосував.
Так, прошу. Угу.
Тобто Тобто і початковий документ, на підставі якого в кінцевому результаті він складав розпорядження, знову ж таки на виконання такого рішення, а от, наприклад, якщо брати рішення від 21 грудня 2021 року номер 669, вказано, що відділ бухгалтерського обліку та господарського забезпечення має здійснювати зазначене нарахування на підставі розпорядження селищного голови. Тобто він фактично виконував розпорядження, він виконував рішення сесії. І під час ухвалення рішення про призначення тих премій і так далі виплат, він не голосував, він не приймав участь в голосуванні. Тобто вчасно заявив про реальний конфлікт інтересів і не голосував. Все. Тобто і так відбувалося під час ухвалення і рішення 679 від 21 грудня 2021 року.
Ну, аркуш справи 72-83, оскільки ви ссилаєтеся, що суд не звернув на це увагу, то суд апеляційної інстанції звертає увагу, що на аркуш справи 82-83 є рішення 23-ї сесії 8 скликання 894 про визначення умов оплати праці селищному голові за 23 рік. Крім того, є протокол 23-ї сесії 8 скликання 8 грудня 2022 року, аркуш справи 74 91. Є пленарне засідання, список депутатів, долучення. Так, що тут ще є? Зараз, хвилинку. Порядок денний. Це оці документи, які долучені до заперечення.
Власне,
Далі є аркуш справи
1 ще.
125, результати поіменного голосування. Протокол 32-ї сесії 8 скликання 15 грудня 2023 року. Це номер 100, не знаю, який тут, 25, напевно. Аркуш справи 126. Є Національне агентство з питань запобігання корупції роз'яснення щодо наявності відсутності конфлікту інтересів під час реалізації повноважень з окремих питань оплати праці. Це він долучав, чи це вже прокурор долучав?
Я думаю, що це ваша ще прокуратура залучала.
Так, ну це прокуратуру запитаємося. Далі продовжуйте.
Власне, хотів звернути увагу, що от суд апеляційної інстанції дослідив ці документи, і з тих документів можна встановити, що ні реального конфлікту інтересів, ні потенційного конфлікту інтересів не було, оскільки, як визначено в пункті 1 статті 1 Закону України про запобігання корупції, обов'язково має бути елемент як приватний інтерес. Приватний інтерес, майновий чи немайновий, у Фурди РЯ був відсутній, оскільки він фактично виконував рішення суб'єкта призначення вищого рівня. Тобто у нас орган місцевого самоврядування, Рада депутатів – це колегіальний орган вищого рівня, ніж голова. Голова, як виконавчий комітет, він фактично виконує те, що сказали йому вищий орган. І відповідно в межах встановлених тих надбавок і премій, він визначав премії і Відповідно їх виплачував. Знову ж таки, якщо брати, я думаю, що кожен пункт однаковий, тут так, пункт номер 5 в кожному рішенні він передбачає процедуру нарахування і виплати. Тобто селищний голова, в даному випадку Фурда РЯ, мав видати, скажімо так, розпорядження селищного голови, на підставі якого служба бухгалтерського обліку мала здійснити ці виплати. Відповідно, оскільки в жодному з розпоряджень сума щодо виплат і нарахувань селищному голові Фурді РЯ не перевищувала передбачені розміри, встановлені в відповідному рішенні за відповідний рік, відповідно, очевидно, що саме